Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
На цьому ми закінчимо наш урок. Наступного разу буде повторення та тестове завдання. Всім дякую.
Кохана, сподіваюсь, що ти недовго? У хімчистку твою куртку здав, в квартирі поприбирав, всю білизну попрасував, смачну вечерю приготував. Залишилось лише розігріти.
А коту корм насипав?
Звичайно, його улюблений.
У мене зустріч з подругою в парку. Забереш мене десь за годинку?
Добре, не хвилюйся.
І в банк зайди, комунальні оплати.
Едуард Васильович, а ви що тут робите?
Це у мене до тебе питання, Вікторія. Що ти тут робиш?
Я не розумію, а що тут відбувається?
Ти мала бути в Google Meet. Заняття дуже важливе, а тебе нема.
Але у мене була дуже важлива причина.
А ен ем те для тебе не важливо?
Це мій вчитель історії, а я урок пропустила.
М, А що, тепер вчителі заняття у парках проводять? Це таке нововведення? А директор школи що, у тій альтанці сидить?
А це, дівчина, моя справа. <laughs> Де хочу, там і проводжу.
А валіза навіщо? Ви що, іншими містами їздите, уроки проводите?
Вікторія, чому твоя подруга ставить стільки запитань?
Вибачте мені, я більше пропускати не буду.
Дивний він якийсь, цей Едуард.
Васильович, гаразд, пішли.
Я навіть не знаю, з чого почати. Тут таке, в мене проблеми з Едіком.
Ну що знову? У вас завжди щось не так.
Пакети такі важкі. Може, сядемо?
Давай.
Коротше, я вигнала його з дому.
Що? Навіщо?
А що? Прошу полицю прибити – нуль. Кран на кухні вже другий місяць капає. Прошу відремонтувати, а йому все одно.
Що, серйозно? Який жах?
Уткнувся у свій ноутбук. Дітей він, бачиш, вчить. А як же сімейні справи? Зобов'язання по дому?
Ну, не завжди ж він уроки проводить, а у вільний час що робить?
Все дуже банально. Футбол дивиться.
Ти що, з деревами спілкуєшся? Хоча я не здивований.
А, це ти? Дивись.
Ну, бачу, твоя і моя, а я якраз іду Ірину забирати. Ти чому ховаєшся? Ходімо.
Не піду. Тут все складно.
Не зрозумів. Кажи, що сталося?
Давай відійдемо у бік, не тут.
Ось коли я навчалася у школі, ніякого дистанційного навчання не було. Уроки, однокласники, зміни, шкільна їдальня. Ось це були часи.
Та самій вже це набридло. Але що ж поробиш?
То ти кажеш, це твій вчитель з історії?
Так, до речі, він класний. У нього своя система викладання, така легка і, до речі, дуже ефективна. Його всі люблять.
А я ось про що. У мене в універі дипломна з історії. Потрібна допомога.
Так це до нього треба звернутись. Я думаю, він не відмовить і допоможе.
Ти думаєш?
Сто відсотків.
А ось мій Сергій зовсім інший. У будинку все робить. І їжу приготує, випре та попрасує білизну. У будинку чистота та порядок.
А Сережа молодець. Як я тобі заздрю? Мені б так.
Що збираєшся далі робити?
Ще не знаю. Ось принесу ці пакети додому, приготую вечерю. Тільки для кого?
Ну так сама ж вигнала.
Просто думаю, а може я даремно все це йому наговорила? Га.
Він насправді в мене добрий, хороший.
Ну, тебе, подруга, не зрозумієш. То поганий, то добрий. Ти вже визначся.
Ох, не знаю.
Ти чого з валізою? Кудись зібрався їхати? Чому не знаю.
Чого ви всі сьогодні підколюєте мене?
Ну так поясни.
Гаразд. Мене дружина з дому вигнала.
Та ти що? Що ти такого накоїв? Наче Оксана у тебе в адекваті.
Вона каже, що я нічого дома не роблю.
А я тобі казав, постійно у своїх навчальних програмах. Я її розумію.
І ти туди ж.
Ось я по дому встигаю і бізнес веду великий. Зауваж, на все є час. Вчись.
Ви що, за мною стежите?
Ні, звичайно, у мене прохання, адже ви не відмовите, я знаю.
Ну,
Моя подруга закінчує універ, їй потрібна допомога.
Віка сказала, ви найкращий з історії. Допоможете із курсовою.
головне, щоб багато питань не ставила.
Та ти, дивлюсь, користуєшся популярністю. Прямо вчитель року.
Ви допоможете? Це для мене дуже важливо.
Що обговорювати? Вже нічого не повернеш. Ходімо вже, мені додому час.
І в мене часу мало. Зараз мене Сергій зустріне.
Як я вам вдячна. Вибачте, якщо щось не те сказала.
Я дивлюся, ти дарма часу не гаєш.
Це
Едуард Васильович дуже допоміг моїй подрузі з історії. Він у вас золотий.
Цінуйте його, таких вчителів зараз не знайти.
Значить, ти вже в парку роботою займаєшся. Не вгамуєшся ніяк.
Сергій, поїхали додому. Я думаю, вони самі розберуться.
Знаєш що, Іра? Я ось вирішив кинути бізнес, стати вчителем історії. Як гадаєш, мене вийде?
Я тобі кину. Ходімо.
Ні, ну серйозно.
Бери пакети. А я сьогодні посмажу твою улюблену картоплю і котлети.
з гірчицею та чорним хлібом.
Все, що захочеш, тільки ти більше не йди.
Обіцяю.